Пані та панове, вас вітає телеканал «Школа Спорту». Стартові склади обох колективів. Так само згадаємо про тих, хто на лаві для запасних. Зараз перший небезпечний момент у лівого берега. Вихід віч-навіч фактично. Останню зачепитися за м'яч на центрі поля, але тепер швидко перехопили, але так само швидко і втратили м'яч. Небезпечна контратака може бути у лівого берега. Удар по воротах. Козак на місці. Добивання поки що немає, але з м'ячем залишається столичний колектив. Знову проривається активний Гліб Шляпкін. Саме він епізод. Отже, Паска готується пробивати. Звучить свисток. Перший розбіг Богдан пробиває низом по воротах. Рикошет. М'яч летить. Паска із розгромної домашньої і приїхав сьогодні у Львів, аби порадувати своїх вболівальників. Паска стріляє воротарі, вона також може відіграти свою роль. Удар по воротах. Петронюк. Непогана передача від Паски була. На ударній позиції Калинич. І міг бути. Зараз Калинич знову в епіцентрі епізоду. Прострілює Калинич. Буде удар по воротах. Немає все-таки удару на дальній стійці. Перехоплення. М'яч на правому фланзі можна прострілювати. Є простріл. Козак грає на виході, грає невпевнено, відпускає м'яч своїх рук. Ну і дуже швидко цією помилкою користується Артем Заморський. Саме він відкриває рахунок у нашому поєдинку. Заморський відкриває рахунок на 42-й хвилині. Але я думаю, що ви погодитеся. Виглядає команда доволі м'яко у другому таймі. З дальньої дистанції зараз. Тому потрібно тиснути саме на цю ланку, яка провисає. Це удар по воротах. Небезпечний момент. М'яч у штрафному майданчику. Удар по воротах 2-0. Лівий берег забиває на 57-й хвилині поєдинку. Включив свисток арбітра, я наскільки розумію, за святкування.
Заміна у футболі, я відповідаю за таку помилку. Карпатівці атакують, можна пробивати по воротах. Розін пробиває, немає добивання. Калинич це пробивав, перепрошую. Кидає штрафний майданчик. Знову по своїм б'ють карпатівці і знову лівий берег забиває. Фінальна крапка у цьому поєдинку від киян. 71 хвилина, рахунок 3-0. Класний матч. Немає що сказати. Удар по воротах, непогана спроба. Точно удар. І удар по воротах бере на себе стінка. Ну і на цьому завершується наш поєдинок, у якому лівий берег U-15 переграє однолітків зі Львова, Академію футболу Карпат U-15 з рахунком 3-0. Друзі, дякую вам, що ви були з нами протягом усього.
Так, тактику вистраювали з перших секунд матча, високий пресинг. В принципі, два моменти було, виходи практично один в один. Не реалізували, десь майстерність підвела. Ну, по ходу після цих моментів, які ми не використали, хлопці продовжували атакувати, плотно, плотно грати. І в другому таймі це дало свої результати. Забиті м'ячі в ворота команди суперника, команди Карпат. Нема, постійно треба совершенствуватися. І я десь чим задоволений, чимось не задоволений. Будемо розбирати, щоб гравці ще більш дисципліновано виконували кожен на своїй позиції свої функції і в цілому команда виконувала. Да, задоволений по результату, по грі десь моменти якісь були, що треба ще напрацьовувати, десь незадоволений. Ну, а в общем скажу, що я завжди незадоволений. Хай навіть вони 10-0 виграють, але завжди до них будуть претензії, тому що це юнацький футбол, далі у них буде професійний, там ніхто не буде дивитись на них і питати у них, що у нього вийшло чи не. Там потрібно вже виконувати все на 100%.
У їхній перевазі.
Я не думаю, що цікавіше виглядав. Та хороші в них команда така бойова, хороші якості проявили сьогодні по такому тяжкому полі. Нам десь забили, я вважаю, за рахунок контратак. Хороші в них нападники, вибігають в атаку. Ми теж створили багато моментів, ну, на жаль, не забили. Такий результат вийшов.
Покращилося.
Десь не то, що не вгадали заміну. В нас, в принципі, заміни є непогані. В попередніх іграх то доказали, що є заміни, і нападники, і півзахисники. Ну, на жаль, сьогодні так не вийшло, як ми хотілося нам.